Ми зміцнюємо Бундесвер і забезпечуємо посилення нашої обороноздатності тут. Це важливий сигнал для Європи, і це також важливий сигнал для України. Це важливий сигнал для Володимира Путіна і важливий сигнал для Дональда Трампа. До сьогоднішнього ранку, до п'ятої сьогодні вранці це продовжувалось, але з результатом. Цей пакет зробить Німеччину сильнішою. Це також зміцнить роль Німеччини в Європі. Ми можемо разом у Європі просунутися вперед у питаннях безпеки, економіки, а також щодо інфраструктури. І важливо, що цей крок вдалося зробити зараз. Це історичний сигнал, який ми подаємо. І це важливо, що ми маємо широку більшість у парламенті, і ця зміна до основного закону стане визволенням для нашої країни. Як Ес Де Пе Ен ми завжди говорили, що важливо, щоб ми інвестували в безпеку, щоб ми інвестували в економічну спроможність нашої країни, що ми домовилися разом змінити основний закон. Ми хочемо звільнити нашу країну від фінансових пут. Ми розв'язуємо багаторічну блокаду, яка існувала в політичному центрі нашої країни. І якщо у вівторок вдасться провести цю зміну основного закону, це буде звільненням для нашої країни.